Привіт, друзі! Я знайшов дивне місце на Google Maps. Йду перевірити, що то таке. Що незвично в цьому місці. Багато раз, коли я десь ходив по різних там замках, шукав їх, я знаходив інші речі старовинні. Ну, будівлі мається на увазі. І я думав, о, дивно, я не зауважував на карті, що воно тут є. Зайду на мапу і подивлюсь, що це таке, як воно називається. Але на мапі воно не було взагалі ніяк позначено. Я зрозумів, що не всі старовинні якісь цікаві речі нанесені на мапу. Тому я вирішив посидіти і порозглядати в Google Maps гори, ліси і попробувати, чи я знайду щось, що не є позначено. І дивно, я знайшов таке, наче будинок в глушині. В ньому наче явно вже нема даху, але є ще білі стіни. Що таке незвичне. Тому що супер старі будинки, що ви вже бачили, я по них ходив, вони сірі. О, курва, голуб. І зверху виглядають, наче це просто вже фундамент. Коли вже до них підходиш, ти бачиш, що все ще є стіни, але на мапі вони схожі на фундамент. І мене ніби щось за ногу вкусило. І біля них, як правило, є хоч якась дорога. Знаєте, ну щоб хоч конем з фірою проїхати. А тут глуш, гора, ліс. І стоїть, наче без даху, сучасний ще будинок. Тому що він, якщо білий, виглядає. Виглядає коробка будинку з білими стінами. Іду дивитися. Коли я намічав собі цей маршрут вдома, я думав, от облом буде, якщо я прийду, а там по суті нічого, просто коробка від старого будинку та й все. Але зараз чим ближче, я думаю, хоч би так і було. Хоч би я більше нічого там дивного не знайшов. Познімаю ту коробку, пороздумую, як вони тут жили, і піду додому. Тому що може бути всяке. Що мене більше лякає, ви вже, може, бачили в попередніх відео, як я був знайшов лабораторію по марихуані. Якщо ні, то он тут я його додам. І знаєте, на наркоділки можуть бути злі, що я узрів їхню лабораторію, а продукція ще не готова. Відповідно, як впевнитись, щоб я їх не здав ментам, Отож бо й воно. Доведеться виривати багато кадиків, щоб піти звідси живим. Тут я вже натрапив на дороговказ, який я вам вже пояснював перед тим, що наскладені каміння на купу і фарбою промальовано. І воно показує направо, якщо це можна зрозуміти. Схоже, що намагались намалювати направо, але більша частина знаку на каміння, а решта на траві. Де стрілочка йде. І дорога наче йде туди вправо. Але якщо дивитися, де цей місце інтересу, цікавинка, той будинок, то треба йти просто. Я бачу, що направо дорога стоптана, явно хайкерська. А туди не стоптана. Доведеться зробити поворот не туди. Дивно, що тут так широко лежать каміння. Або їх так було наскладено, або це стіни, які попадали. Не розумію, що це таке. Такого ще не бачу. Тут явне вже таке враження, що це викладена якась дорога. Зараз я йду. Оці каміння так широко. І по них стежка. Тут колись щось було. І тут багато працювали. Каміння викладено по всіх, куди не глянь. Зроблені ті сходинки для садів. Вимощена кам'яна дорога. Воно не схоже на щось сучасне. Я оце чим чекував, чим чекував і навіть забув дивитися, куди я йду. Глянув на мапу, воно показує, що я вже поряд, поряд, і я бачу вже стіну. Тому тихо.
Окей, я думаю, можна видихати. Кадиків тут рвати не доведеться. По чому я бачу, що тут нікого нема? Тут нема сміття. Люди би залишали дуже багато сміття по собі. А тут нічим не смердить, ніхто ніде не ходить в туалет. І немає жодного сміття сучасного. Знайшлась одна баночка, але вона вже дуже вигорівша і стара. Так, слухайте, це є екстра старий дім. Не 16 століття, але я там знаю. Ходіть дивитися. По-перше, давайте зацінимо ось цей столик робочий кам'яний. Поряд якась посудина кам'яна. Я думаю, що якщо щось таке навіть зараз продати, це би коштувало порядних грошей. Цікаво, чи тут зберігається якийсь власник, якийсь правнук, який живе в Барселоні і забив хер, чи це просто нічийне. Чи це можна купити? На вході двері знизу прикрашені так бляхою. І там буква М знизу. Тут дуже популярна фамілія Маскарей. Можливо, це воно означає, чи що.
Я хочу звернути вашу увагу на дуже дивну побудову даху. Він чомусь заломується всередину. І не схоже, що він просів, він форму тримає, принаймні рама дверей йде чітко. І там прискладено камінням, такого я ще не бачив. Так, хоч <clears throat> середина явно заросша кущами, бур'янами. Попробую пройти, доки зможу. Тут треба обережно. Ці всі каміння можуть в любу секунду впасти мені прямо на тім'ячко. Ну, давайте глянемо хоч одним оком, як тут колись було. Слухайте, по-перше, дивно воно виглядає. Тут замало місця, щоб там була підлога. І щоб це був як наче другий поверх. Дуже тонко так. Бачите, отут враження, що просто якісь арки незрозумілі. І що це таке? Це що це може бути, що це, знаєте, як в столовах на низ подавали їжу? Воно таке дивне. То що таке, то цемент так? Так, здається, час діставати лампочку. Так, там є підвал. Але я не думав, що тут є підвал. До нього нема наразі ніякого видимого заходу. Але це реально така шахта, куди щось подавали. 10 лайків, я туди зайду. Come on. Слухайте, ну це явно не є надто свіжа, не надто стара, ну і не надто свіжа хата. Ви подивіться, як ця шахта була. Що це взагалі таке? Чому тут посередині приміщення стоїть ця шахта? І вона прикрита величезним камінням. Тобто це явно щось, здається, ті арки, що це щось було дуже вичурне, і оця шахта якась, як якась бомжовня. А там взагалі решітка. Це що, тюрма? Це були камери. <laughs> Ладно, я жартую, просто намагаюся здогадатися. Так, ходіть, обдивимося ще трохи далі, що тут є. Попробуємо поздогадуватись. Тут вон якийсь був як злив, чи це витяжка така в стіні, як ми на замках бачили. Бо черепицею викладено дивно. Курва.
Так, одне маленьке приміщення з маленькою фірточкою з ґратами. Дивно робили оці балки цегла на арматурі. І не дивно, що воно все попадало і отак попровисало, бачите? Це маленька комнатушка з дуже низькими дверима. І в ній взагалі не ясно, що тут було. Тут просто все попадало. Цікаво, що немає жодної мебелі, хоча вона, напевно, вона вже згнила. Йдемте в наступну кімнатку. Вона, як бачите, теж маленька. Оця стіна, мені здається, була якось добудована вже ближче до нашого століття. Хтось тут явно щось придумав. Може, робив з того хлів для тварин чи що. Але це вікно явно ніколи не мало шкла, мало грати і дерев'яні ставні. Тобто, уявляєте приблизно, якщо тут не було шкла, за який час. Вон там видно, що пальцями вимазували ще вхід. Схоже, тут була якась поличка, і під нею збереглась стара синя фарба. Тобто цей будинок був пофарбований, отже, це не хлів для свиней. А тут аво стіни такі, я так приглядаюсь, вони зроблені з каміння, збитого на тонко каміння. Давайте будемо намагатися йти далі. Добре, що цей будинок ще тримається, хоча по кількості сміття на підлозі. Я розумію, що тут час від часу все падає. У, курва. Так, тут треба обійти, бо бур'ян колючий. Так, що це якась сіточка лежить. А, видно з вікна. Або що.
Так, що це таке було? Це схоже, що тут була кухня. А он тут наче був комин, бо йде аж до гори і зникає. Я, напевно, тепер просто на ньому стою. Він розвалився весь. Отут на стінах якісь написи є. Але яка тут цікава збереглася плитка з дивними розписами. На стіні є якийсь напис. Я спочатку подумав, що його зробили недавно, але мене насторожило, що дуже каліграфія хороша. Сучасна молодь не вміє так писати гарно. І тут щось пише «Акі». Далі не розумію. Корта. І цікаво, що дата стоїть приблизно 10.08.1980. 44 роки тому хтось тут писав. Ампаро. І знизу великими словами Амор. Кохання. Що це написано, не дуже важко вже прочитати. Але це означає, що в 1980-му цей будинок уже був закинутий. І закохані підлітки тут уже каліграфічно писали <laughs> свої графіті на стінах. Простим олівцем, а можливо це вони знайшли, ще тут була піч ціла, і вони знайшли кусочок вугілля там. Теж цікаво. Ця кімната дуже заросша, я не проберуся в неї. Дуже поцарапаюсь, бо тут гострі буряни. Так. Я думаю, де другі двері? А вони настільки згнили, що майже згнила навіть бляха з них. Ну що ж, як бачите, я вже набрався забагато сміливості тут. Але я хочу піти довкола будинку і зрозуміти, де вхід в той підвал. І чи можна обійти довкола будинку для початку, давайте подивимося.
Не дуже то і просто. Будинок оточений бур'янами непрохідними. Тож я пробую взяти трохи ширше. Заодно хочу подивитися, які залишились дерева. Що вирощував господар, який тут жив. Ну і поки що бачу, що час все. Ну, оливки, як завжди. Оливки це стандартно тут є. Так, я обійшов позаду будинку. І входу в підвал я не бачу. Але ж там явно людина не могла пройти через той, блін. Через той тунель. Мені зараз вже здається, знаєте що? Але навряд я. Ну, що це могла бути криниця і воду звідти черпали. Але будинок стояв би на криниці, він би весь відсирів. Ще за життя. Ну, я його вже обійшов по колу. Ніяких заходів у підвал я не знаходжу. Або вони приховані. Інакше я ніяк туди не проберуся в ту. І плюс я не збираюсь пробиратися, не бачучи, що мене знизу чекає, бо ми вже з вами знаємо, що знизу можуть бути змії. Слухайте, в нього була велика територія. Чи в неї, невідомо. І тут все повикладувано камінням, все-все-все. Капець. Фух. Слухайте, ці каміння дуже дивні. Я бачив і вам показував сади, так підскладені стіни, щоб сади робити сходками. Але тут аж широко викладені каміння, між ними є якісь рівнесенькі проходи. Чи це було загони, де він тримав, я не уявляю, що, бо вони не надто високі, будь-яка худоба то перескочить. Навіть ті самі кури. Стільки напрягу, щоб тримати кури. Вівці теж перескочать то. Кози аналогічно. Тим більше кози місцеві, вони взагалі по горах гуляють. Їм то хіба посміятися з тих загорож. Але це було докладено купа зусиль. Зроблено маса роботи.
Все, ще як ми задалеко підходили до цього будинку, вже все було, зразу я вам сказав, дивно широко якось наскладено каміння. І тут все в ньому. Ну що ж, мабуть, вперше я щось, скажімо так, відкрив. Тому що явно це місце не є туристичне, чисто скажу по смітті, бо вони всюди, я би знаходив зараз десь ті серветки, якими вони дупи попідтирали десь по кутах. Але я все так більш-менш облазив, не мав нуль сміття, нуль. Крім однієї тут старої баночки від пива, тут взагалі нічого нема. Тож, це буду вважати моє особисте відкриття. Зараз зроблю пару фоток і додам на Google Maps як першовідкривач. Мені було дуже цікаво. Я дуже радий, що я не знайшов тут ніяких наркоділків, які вирощують марихуану в теплицях імпровізованих. І надіюсь, вам теж було цікаво. Тож, ви знаєте, пишіть, пишіть, розкажіть, що вам було цікаво, а що вам не було цікаво. Може, я міг ще щось зробити, може, міг ще щось подивитися, може, щось упустив. Нічого звідси я брати не буду, ні ту гарну плиточку, нічого. Це все має бути надбання історії. Вдома воно в мене буде тільки валятися як сміття, то нема толку щось брати з таких місць. О, та і все. Ще посижу тут 5 хвилин, повпитую в себе це місце, бо я швидше всього гарантовано сюди не вернусь, бо я не жартував, що тут є жахливі бур'яни колючі. І я пообдирав собі всі ноги, зараз йду додому митися. І планувати решту вихідного дня. Завтра змонтую це відео і викладу для вас. Все, дякую, що дивились. Пока.